VBET Ukraine. Разом сильніші.
На власній половині поля. Помиляється під час передачі його партнера. І Дахновський. Дахновський з м'ячем пробиває і забиває другий м'яч Буковини Віталій Дахновський. 89-та хвилина зустрічі, 2-0 на користь чернівчан. І ми маємо нагоду подивитися повтор цього епізоду. Шинкаренко віддав гольову передачу на Дахновського. Ну і був у першому таймі подібний епізод у Чернова у складі Вікторії. Тоді
Все затягується, тут продовжує штовхатися Микита Безуглий, Танда. Все ж таки подача до штрафного майданчика. Хороша подача, скидка, удар! 1-0! М'яч на центр показує арбітр. Буковина виходить вперед на 17-й хвилині цього матчу. Браво! Браво! І хороша домашня заготовочка. Повтор цього штрафного удару. Пішла передача, уникає офсайду і...
Тут невдала передача в виконанні Валерія Самара. Буковина м'яч підхопила на чужій території. Підлепенець. Підлепенець тягне, віддає у напрямку Кожушка. Підлепенець. Далі підбирання. Вітенчук! 0-2! Ось це так гол від Вадима Вітенчука! Ось так на екваторі першого тайму Буковина ще й подвоює свою перевагу в рахунку. Ну і справжній крижаний душ для господарів.
Тищенко Іван, але сподіваємося, що все гаразд буде з грушею. Балан вбиває м'яча, Дахновський пробиває! Які ж м'ячі залітають сьогодні від Буковини! Віталій Дахновський! Віталій Дахновський забиває на Львівщині, в своєму рідному регіоні. Ну, поклав так поклав. Ну, просто фантастичний гол. Неймовірно, справді дуже хороший удар там за голову навіть хтось схопився. Ну ось, друзі, дивимося за цим епізодом. Петро Стасюк розігрує швиденько. Він зараз Шинкарен з Бузьком. Бузько до штрафного майданчику. Тут Дахновський зараз. Дахновський передача, удар і гол. Забиває Вітенчук. Буковина виграє сьогоднішній поєдинок швидше за все. Класно там Дахновський. От зараз Дахновський зіграв прекрасно. Дограли тут з Дахновським. Дахновський у цьому епізоді зіграв блискуче. Ну і тут Вітенчук не залишив жодних шансів, розстрілював. Він просто ворота, ось ця діагональ, і ось тут не зберіг м'яча, не дістався до нього Агун. Далі Мельник програв боротьбу, пробиває і забиває Вітенчук.
Плакса. Підбирання за Вітенчуком. Удар в один дотик в дальній кут і рахунок відкрито, друзі. Вадим Вітенчук на 9-й хвилині. Прекрасним ударом за меж штрафного майданчику відзначається в воротах Іллі Ольхового.
А замість 18-го номера Юкс. Підлепенець може пробивати з цієї позиції, прибирає він суперника. І пробиває, і кладе м'яча у сітку воріт. Браво, Євген Підлепенець. 17-та хвилина. Буковина відкриває рахунок у цьому матчі.
Куточок кладе м'яча Євген Підлепенець, стелився у підкаті опонент, це був Жданович.
Чудово, рух зараз від Олега Кожушка. Тут далі в штрафному майданчику можна пробивати. Перекидає м'яч і що? Гол? Фіксують гол. Так, на центр показує Іван Салаш. Забиває хто у нас? Богдан Бойчук. Ще раз на повторі побачимо. Дивіться. Класна передача. І яка класна ще одна була передача в штрафному майданчику.
По жовтій картці отримали Карась у складі Буковини та Зелінський у складі запоріжців. Продовжуємо після цієї атаки. Дахновський. Удар Дахновського, і Дахновський робить дубль! Який же ж м'яч залітає від Віталія Дахновського. 55-та хвилина. Буковина збільшує перевагу в цьому матчі завдяки другому забитому м'ячу Віталія Дахновського. І не безпідставно, схоже, нам показують, не позаздриш захисникам, яким доводиться грати проти нього. Бойчук розганяє атаку Буковини Богдан Бойчук, відпасовує праворуч на Підлепенця. Підлепенець зміщується в центр під ліву ногу і забиває Євген Підлепенець, робить дубль. Який же ж удар від 12-го номера Буковини. Забиває третій м'яч Буковини у поточному матчі. Отримав передачу від Бойчука, Підлепенець під ліву ногу собі м'яча підлаштував. І коли всі чекали, мабуть, удару в дальній кут, вирішив пробивати Євген у кут ближній. Встигає він до цього підкату Савчина спрямувати м'яча у напрямку воріт.